Доброго дня! Справжні моменти життя знову з вами. Хочу сьогодні обговорити одну тему, яка не є дуже актуальною, але при необхідності іноді для кожної людини може стати важливою темою. Сьогодні я хочу вам розказати про колоноскопію і підготовку до колоноскопії. Чому саме торкнулася зараз цієї теми? Тому що недавно пройшла сама колоноскопію. Не знала, що це таке, хоч збиралася багато років це зробити, але ну, самі розуміємо, що процедура така, що не, не подобається всім, навіть обговорювати не те, що робити саме колоноскопію. Хочу поділитися досвідом з вами, як саме відбувається підготовка до колоноскопії і взагалі, що це таке. Тому що коли це стосувалося мене, я записалася на певну дату на колоноскопію, не дуже над цим задумувалася, а потім, коли підійшов час готуватися до колоноскопії, купила в аптеці препарат Фортранс називається. Так лікар призначив купити Фортранс, це така упаковка, і в цій упаковці йде чотири пакетика. І ось ці чотири пакетика треба було знати, як правильно їх використати, що саме з ними робити, як це повинно відбуватися. Я не думала, що саме уміст цих пакетиків є таким, скажімо, дуже несмачним. Ну от, власне, для мене, можливо, хтось інший переносить це все досить добре. Я не змогла перенести це все досить добре, тому о, я зараз і ділюся з вами досвідом для таких людей, як я, хто не може перенести саме підготовку до колоноскопії вживанням препарату Фортранс. Після того, як треба було готуватися, наче нічого складного немає, дав, лікар дав схему, по якій схемі треба готуватися. Почала я роздивлятися цю схему, що це за схема така, як готуватися. Ну, більш-менш стало зрозуміло, як необхідно готуватися, тому що досконало не розпитувала, думала, що це все так просто і не потребує великої уваги лікаря для того, щоб він мені розказував, як я повинна готуватися, сам алгоритм мені розкласти довго.
А, але ось в цей день, коли прийшлося розпочати підготовку до колоноскопії, і я її почала, я зрозуміла, що ж це таке. Ну, по-перше, почала дзвонити до родичів, до знайомих, розпитувати, що це таке, як готуватися, в які години треба вживати цей препарат. Відповіді я чула різні. Хтось говорив, я не пам'ятаю. А взагалі відповідь була найкоротша майже від усіх: зайди в інтернет і подивися. Зайшла я в інтернет, почала шукати, подивитися, що це таке і як користуватися для початку саме цим препаратом. Відповіді також були різні. Розпочинати там в один етап краще підготовку, інші говорили в два етапи, треті розказували ще якось. Але я розуміла, що мені вже треба розпочинати цю підготовку. Розпакувала я упаковку Фортрансу. Там написано, що треба підготовку зробити спочатку, випити один літр води, потім другий літр води, потім третій, а потім четвертий. Чотири пакетика. Це означає випити чотири літра води треба. Як же пити в один етап чи в два етапи, так я повністю і не зрозуміла, але зрозуміла, що можна і так, і так. Так само у мене в інструкції, яку дав лікар до підготовки, є також ці два етапи розписані. Саме можна ввечері, можна потім вранці ще, можна ці чотири пакети випити за один раз. Не, не за один раз, а підряд. Усі випити чотири пакетика, або випити два пакетика годину перериву, потім іще пити два пакетика. Розпочала я підготовку до колоноскопії. Один пакетик я розрізала, засипала його у міст в пусту пляшку, так як в інтернеті побачила, як найкраще його розмішати, налила туди літр води і давай його колотити для того, щоб Фортранс розчинився, щоб порошка не було і ніякого осаду не було. Ну, розколотила я його і почала вживати. Кожні п'ятнадцять хвилин треба було вживати по одній склянці цієї рідини Фортрансу. Почала я. Ну, першу склянку е, я випила.
Більш-менш нормально за п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб не було тошноти, не було рвоти, прочитала, що треба поступово пити, не треба залпом випивати стакан, хоч би було простіше, напевно, залпом випити і не задумуватися ні про що. Але необхідна була якісна підготовка, і щоб колоноскопія відбулася відповідним чином, і не сказали, що я не підготовлена була до колоноскопії. Випила перший стакан, налила другий. Наливаю друге і розумію, що пити мені зовсім не хочеться Фортранс, але треба. От другу склянку я також себе змусила випити, хоч це така рідина незрозумілого смаку. Ну, нагадує, напевно, кожен із вас приймав ліки в порошках, ось щось таке, от як там кольд-флю, там флюкольди, але іде та флюкольд, кольд-флю з апельсиновим чи якимось іншим смаком, що його випити можна. І там небагато цього порошку. А тут вміст пакетика великий, порошку багато. Я відкриваю свій телефон і давай шукати, що ж мені робити. Ну, знайшла пораду, що треба лимон і додати туди лимонний сік, і буде краще пити. Взяла і лимон. Добре, що в холодильнику були лимони. Взяла лимон, розрізала, почала додати лимонний сік і вживати Фортранс. Дивлюся, що лимонного соку того, що я додала, мало. Я в цю склянку рідини видавила половину лимона, а він майже не відчувається, цей лимон. Я думала, що вода стане кислою дуже. Я зрозуміла, що лимон допомагає не дуже, але все ж таки вирішила продовжувати пити Фортранс з лимоном. Ну, так, само взяла третю чашку, додала туди лимонного соку, взяла четверту чашку, також додала лимонного соку. Але скажу одразу, що лимонний сок майже нічого не допомагав. Що ти той сік додаєш, що ні, все одно вже до четвертої склянки цієї рідини ти розумієш, як тобі не хочеться пити ось цю несмачну рідину. І згадуєш про те, що тобі ще треба випити три літри цієї рідини. Ну, куди діватися? Так само другий літр я випила. Закінчилися у мене майже лимони. І я розумію, що це вже вечір, і тим більше бігти вже я фізично не зможу купити ті лимони. І я розумію, що вони мені вже не допоможуть, я навіть із тим лимоном не хочу пити, я вже і ту дольку лимону е, брала після того, як Вип'ю рідину і висмоктувала сік трішечки лимону так, але, скажімо, що ну, кисло, хоча я люблю лимон, я люблю кисленьке, але все-таки допомагало мало. Після другого літра я зрозуміла, що третій і четвертий літр цієї рідини випити я не зможу, що треба робити перерву все-таки на годину. Зробила я перерву на годину. Після цього я розуміла, що я повинна випити хоч би літр іще. І добре, що у нас в холодильнику були апельсини. Ось апельсини якраз і допомогли. Взяла я апельсин, видавила в чашку сік з апельсину і поставила на стіл. Наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів рідини фортрансу і випиваю трішечки. І зразу після цього беру маленький глоточок, невеликий ковток, маленький зовсім ковточок е- соку апельсину. О, ось оце почалася розрада. Це почало спасати. Я розуміла, що після того, як я буду пити оту несмачну рідину, я буду запивати е- апельсиновим соком. Ну, так я випила е- третю літру рідини і розумію, що четвертий літр я зможу випити тільки вранці. Вичитала, що якщо колоноскопія під наркозом, то за шість годин вже не можна пити ніякої рідини до цієї процедури. І колоноскопія о десятій ранку, тому я розуміла, що до четвертої ранку <laughs> мені треба випити іще літр рідини. Прийшлося піднятися о третій годині ночі, поки я це все розбавила, поки знову видавила сік апельсину, було вже третя тридцять ночі, і до четвертої тридцять ночі я випила саме ось цю рідину фортранса, яку зробила з четвертого пакетика. Тішило іще те, що це вже все, більше не буде, що це чотири літри ти випиваєш і все, і більше п'ятого літра немає, ти вже більше пити не будеш. Випила я четвертий літр. Ось я раджу всім, кому треба буде робити колоноскопію і пити такий препарат, як Фортранс, то раджу мати апельсини. У мене було три апельсина, я їх видавила. Ось ці апельсиновий сік саме мені допоміг.
Тому що дійсно, що пити не можеш, тобі вже трішечки починає тошніти, але коли ти зробив маленький ковток апельсинового соку, ти розумієш, що тобі в роті стало вже приємно, що все не так катастрофічно, що апельсиновий сік тебе спасає. Але ось натуральний апельсиновий сік, той, що я сама видавила. Потім вже прийшов ранок і треба було їхати на колоноскопію. Поїхала я на колоноскопію. І на десяту ранку, так як у мене була призначена, а робила я колоноскопію у шпиталі Святого Рафала у Кракові. Ось о десятій ранку вийшла приємної зовнішності дівчина-медсестра, ну і запитала пані Людмила, кажу я, і я пішла собі. Пішла, ну, скажімо, страшнувато було, тому що не знаю, що це таке. Прийшла, вона мене завела і показала, що ось оце ваше ліжко, дала зразу таку коробку пластикову і показала, куди я можу скласти свої речі. Дала мені шорти, які я вперше бачила, і вона мені показала, що як їх треба одягнути, бо там, де розрізана, ти одягаєш, звісно, не наперед, а назад повинно бути розрізано, бо саме там роблять, там, де роблять нам колоноскопію. І е, дала ще, ну, таке як простирадло, одноразове все. Я роздяглася, склала свої речі саме у е, цю коробку пластикову. Сказала їй, що я вже готова, одягла шорти, вона підійшла, лягайте на ліжко, я лягла на ліжко. В праву руку вона зразу поставила катетер, чи, ну так же називається, напевно, катетер, куди е, вливають рідину, роблять уколи. На ліву руку зразу одягла манжетку і підключила до правої руки зразу мені крапельницю. Я в неї запитала зразу, це що, вже починають крапати в такому вигляді наркоз? Вона сказала, ні, це ж звичайна рідина, яка вам перед колоноскопією вливається. Ця дівчина Дуже гарно посміхалася. Вона гарно зі мною спілкувалася. Вона мені повторювала, бувало, декілька разів одні й ті слова. Вона розуміла, що я польську мову добре не знаю. Але приємно було те, що от людина йшла ось отак назустріч. Я її зрозуміла все, все зробила, як вона сказала. Вона мене вкрила зверху саме цим одноразовим простирадлом. І я собі лежала під крапельницею, вона до мене час від часу підходила. Потім прийшли іще хтось, я не знаю, це медсестри чи це лікарі, запитали, як там моє самопочуття, запитали, потім я вже зрозуміла, що то лікар була, яка робила колоноскопію. А тут лікарі, я вам вже розказувала, в Польщі лікарі посміхаються нам як начебто наші найрідніші люди, які раді нас бачити. І зрозуміти важко, чи то лікар, чи то медсестра. Вони точно такі, як ми, і відношення у них до нас, саме до пацієнтів, як до тих людей, які прийшли начебто до них додому в гості. Дуже гарно відносяться і всі посміхаються. Розпитали, що мене турбує, що болить, і пішли. Підійшла ще одна медсестра, дивлюся, вона з одного боку і з іншого боку витягнула вже такі поручні, які в мене закрили, тобто ліжко з двох сторін стало закритим, і сказали мені, що вже мене будуть вести на колоноскопію. Повезли мене на цьому ліжечку в інший зал, в іншу кімнату. Завезли туди, я бачу монітори, монітори, прилади, і я не знаю, скільки їх там, ну, можливо, п'ять чоловік. Одна допомагає, говорить, треба повернутися на лівий бік, інша поправляє там простирадло, попросили підігнути ноги в колінах, і інша тримає мою руку і говорить, зараз ми будемо вам сюди вливати ліки, і ви трішечки поспите. Я говорю, добре, і коли я заснула, я не знаю, але я заснула.
Потім я чую слова: "Пані Людмило, у вас все добре?" Я відкриваю <laughs> очі і говорю: все добре. І розумію, що я вже знаходжусь на тому місці, звідки мене забирали і везли на колоноскопію. Я в неї запитую, а що, вже колоноскопію зробили? Вона каже, так, колоноскопію зробили, у вас все добре. Я дивлюся, знову крапельниця капає, і вона стоїть біля мене. Розпитала про мій стан, про те, що чи не маю я якихось негативних відчуттів бо з боку здоров'я. Я сказала, що ні, все добре, нічого не відчуваю, у мене нічого не турбує, в мене нічого не болить. Запитали у мене, чи зможу я зараз піднятися. Я сказала, ну, напевно, що я зможу піднятися, я себе добре почуваю. От я піднялася. Вона каже, давайте я вам допоможу. Кажу, та ні, не треба, я відчуваю себе цілком добре для того, щоб піднятися. Я піднялася, вона сказала, посидьте трішечки, не треба зразу вставати. А я говорю, що та я вже готова піднятися, можу попросити тільки мої речі, щоб я одяглася. Вона мені подала ту коробку мою з речами і запитала, щось вам допомогти. А я сказала, ні, я сама все, я цілком добре себе почуваю. Я собі одяглася і сказала, що я вже одягнута. Вона говорить, що почекайте трішечки, посидьте, ми повинні вам зняти оцю бабочку, яку поставили, і зараз вам винесе, принесе лікар висновок. Я посиділа там, не знаю, хвилин, напевно, п'ять чи десять, недовго. Я просиділа, вона, лікар е, до мене прийшла, принесла виписку, розказала по виписці, які у мене є проблеми і що треба робити з цими проблемами, і в яких випадках іще до них треба звертатися. Я подякувала лікарю, сказала, що дякую, вона запитала, все добре. Все добре, вона посміхнулася, сказала також, що велике дякую вам, що ви звернулися до нас. Ось отак тут і дякують і лікарі, і медсестри за те, що ми до них звертаємося. І все, на цьому розмова з лікарем закінчилася. Медсестра взяла мене, зняла з руки ось цю бабочку, заклеїла це все пластирем, сказала, щоб я рукою потримала і визвала обов'язково таксувку, чи щоб хтось на машині мене відвіз додому, щоб сама не йшла.
Я е, пішла на перший поверх, вийшла на вулицю, гарна погода така, взяла телефон для того, щоб викликати таксі і поїхати, але зрозуміла, що я наскільки себе гарно відчуваю, що мені хочеться просто пройтися по гарній погоді і нічого не робити, подивитися небо і розуміти, що життя триває. І те, що пройшла колоноскопія, то був як сон. Найгірше з усього, що було, це підготовка до колоноскопії. Тому я вам детально розказала, як необхідно вживати ось оцей порошок Фортранс. Обов'язково ви повинні мати апельсини, тому що без апельсинового соку випити саме ось оцей Фортранс бридкий такий неможливо. Для того, щоб не було тошноти, для того, щоб ви відчували себе нормально, то після кожного того ковтку фортрансу, я іноді робила там два-три ковтки то, е, фортрансу, за п'ятнадцять хвилин треба було випити е, склянку цієї рідини, а склянку зразу випивати не можна, бо буде тошніти. І я це розуміла. І ще, до речі, що хочу доповнити, що обов'язково іще треба, коли ви вживаєте цей фортранс, треба ходити, треба пересуватися, треба нахилятися, треба брати е, оту пляшку, яку я брала, і отак е, колотила ту рідину. Це також були фізичні вправи. Треба робити ось такі фізичні вправи для того, щоб була е, відповідним чином здійснена підготовка до колоноскопії. Тому що саме в цей день я знаю людину, яка також робила колоноскопію разом зі мною там же, вона не пройшла колоноскопію, хоч вона також готувалася і говорить про те, що робила все правильно, всі чотири літра було випито, але ця людина в основному просто сиділа, не рухалась і, можливо, саме на превеликий жаль вплинуло на те, що колоноскопія не відбулася, і наркоз зробили людині, і забрали, але сказали, що кишечник не почищений до кінця. Тому раджу іще рухатися, рухатись, не обмежуватися тільки сидінням чи лежанням.
Друзі, я вам розказала, як готуватись до колоноскопії фортрансом, як спасатися від цієї несмачної рідини, яка є необхідною для того, щоб очистити кишечник. Сама колоноскопія під наркозом – це взагалі ніщо. Ти не відчуваєш, і після цього ти також відчуваєш себе дуже добре, наче ніякої колоноскопії і не було. Якщо в когось виникнуть якісь питання, будь ласка, в коментарях можете ставити питання, я допоможу вам, я буду відповідати на ваші питання, <laughs> тому що сама, коли запитувала у родичів і знайомих, і оця відповідь була, що подивися в інтернеті, але ось в інтернеті якраз мені ніхто і не підказав, що можна ось так запивати, наприклад, тим же апельсиновим соком, яким я сама придумала, бо я не знала, що робити і як випити саме оці чотири літра рідини фортрансу. Не бійтеся робити колоноскопію, правильно готуйтеся, руханки робіть під час підготовки до колоноскопії. І я вам всім бажаю успіхів і справжні моменти говорять вам до побачення!